Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе по золотих твоїх стежках.
Добрий день, шановні радіослухачі! В ефірі радіостудія «Баштанка». Біля мікрофону Василь Гонта з блоком новин за останні декілька днів. Сьогодні за календарем вівторок, двадцять дев'яте травня, за київським часом чотирнадцята година. А зараз коротко про анонс нашої програми. Державні контролюючі органи та бізнес. Освячення храму на честь святого пророка Ілії. Сесія Баштанської районної ради. НАРАДА З ПИТАННЯ ОЗДОРОВЛЕННЯ ДІТЕЙ. СПАРТАКІАДА ДЕРЖСЛУЖБОВЦІВ. ПРО КОНТРОЛЬНО-РЕВІЗІЙНУ РОБОТУ. ПРО НАДАННЯ СУБСИДІЙ НАСЕЛЕННЮ ТА РОБОТУ АВТОТРАНСПОРТУ. ЮВІЛЕЇ. Прогноз погоди на декілька днів. Діяльність державних органів, які покликані здійснювати правоохоронні та контролюючі функції, не повинна перешкоджати розвитку бізнесу, роботі органів місцевого самоврядування та інститутів громадянського суспільства. На цьому президент України Віктор Янукович наголосив у своєму виступі на засіданні Ради регіонів. Глава держави зазначив, тиск з боку державних контролюючих органів на бізнес та місцеве самоврядування завдає шкоди і знижує довіру громадян до влади. Сьогодні, коли ми розгортаємо широкомасштабні реформи, подібні дії є провокацією і злочином не тільки проти закону, але й проти країни та проти суспільства, наголосив Віктор Янукович. Президент звернув увагу генерального прокурора на необхідність проаналізувати скарги і звернення від представників малого та середнього бізнесу щодо тиску з боку контролюючих органів, а також провести разом із головами облдержадміністрацій регіональні наради з цього питання. За словами глави держави, керівники правоохоронних органів також мають виїхати в регіони, на місцях вивчити факти неправомірної діяльності контролюючих органів. Ця робота має бути проведена в короткий час, і там, де є порушення законів, негайно це припинити, а порушників покарати. Також звертаюся до генерального прокурора. Вся ця робота повинна бути зроблена в розумних рамках, сказав Віктор Янукович.
Водночас глава держави наголосив на необхідності істотно посилити виконавську дисципліну працівників контролюючих органів. Вимагаю негайно привести базу внутрішніх інструкцій правоохоронних і контролюючих органів у відповідність з діючими законами, особливо тими законами по дерегуляції, по яким фактично вже є нова законодавча база, але вона не імплементована сьогодні, сказав президент. двадцятого травня відбулося освячення храму на честь святого пророка Ілії у селі Інгулка. Освячення звершив митрополит Миколаївський і Вознесенський Пітірим. Йому співслужили протоієрей Петро Струкало, благочинний Баштанського округу протоієрей Віталій Сопіжук, благочинний Казанківського округу протоієрей Сергій Михалко, настоятель храму святого пророка Ілії протоієрей Віктор Коліщак та інші представники духовенства. Разом з ними молилися голова Баштанської райдержадміністрації Іван Рубський та голова Баштанської районної ради Людмила Луценко. На порозі храму інгульський сільський голова Будянський Олександр Павлович зустрів з хлібом і сіллю правлячого архієрея. Церква була переповнена віруючими. На освячення зібрались не лише жителі Інгулки, і мешканці навколишніх сіл, міста Баштанка та гості з Миколаєва. До революції у селі Інгулка був храм, але в атеїстичні роки його знищили. Пізніше громада села перебудувала сільський будинок під церкву, яка була освячена на честь пророка Ілії. І ось сьогодні, з благословіння правлячого архієрея, спільними зусиллями настоятеля храму Віктора Коліщака, представників влади, підприємців та жителів села зведена з нуля церква. Під час божественної літургії його високопреосвященство удостоїв ієрея Андрія Дриганюка набедреника. Наприкінці богослужіння владика нагородив благодійників, завдяки яким будівництво храму стало можливим, протоієрея Віктора Коліщака орденом святителя Димитрія, Пилипа Курила орденом Георгія Побідоносця, Валерія Курила медаллю предстоятеля Української православної церкви і ще двадцять п'ять парафіян архієрейськими грамотами. Після служби митрополит, священники і всі прихожани храму єдиним хором заспівали величання покровителю Інгулки, святому пророку Ілії. Потім правлячий архієрей поздоровив громаду села Інгулка з такою видатною подією, як відкриття храму. Це свято, як і сама церква, дійсно залишиться у віках, адже там, де стоїть храм, там перебуває і Господь. двадцять третього травня під головуванням голови районної ради Людмили Луценко відбулася шістнадцята сесія Баштанської районної ради шостого скликання.
До порядку денного було включено двадцять чотири питання: про хід виконання районної комплексної програми «Здоров'я нації», про затвердження районної програми розроблення містобудівної документації на дві тисячі дванадцятий - п'ятнадцятий роки, про погодження надання державному підприємству «Баштанське лісове господарство» у користування мисливських угідь, про внесення змін до районної програми підтримки засобів масової інформації та забезпечення відкритості у діяльності органів державної влади та органів місцевого самоврядування, про хід виконання програми розвитку малого підприємництва в Баштанському районі, про заходи по залученню інвестицій, про внесення змін до районного бюджету на дві тисячі дванадцятий рік, про районну програму «Репродуктивне здоров'я населення» на період до дві тисячі п'ятнадцятого року, першочергові заходи по зміцненню матеріально-технічної бази закладів охорони здоров'я, про хід виконання програм розвитку позашкільних навчальних закладів, про реформування Лоцкінської дільничної лікарні в амбулаторію загальної практики сімейної медицини з ліжками денного стаціонару. Також було розглянуто два депутатських запити Валерія Ященка та Володимира Онищука. Однією з головних подій сесії стала зміна редактора районної газети «Голос Баштанщини», яку двадцять один рік очолювала Свирса Валентина Леонідівна. Голова районної ради Людмила Луценко та голова райдержадміністрації Іван Рубський подякували Валентині Свирсі за вагомий особистий внесок у соціально-економічний та культурний розвиток територіальної громади Баштанського району, високий професіоналізм та побажали ще надовго прислужитися громаді на посаді заступника редактора газети. Рішенням районної ради редактором районної газети «Голос Баштанщини» призначено Василя Гонту. На базі оздоровчого табору «Веселка» у селі Привільне відбулась нарада з сільськими головами та товаровиробниками. На порядку денному підготовка до відкриття у таборі оздоровчого сезону дві тисячі дванадцятого року, що включає ремонт приміщень, де проживатимуть діти, та приміщень для обслуговування. Як зазначив голова райдержадміністрації Іван Рубський, у цьому році вперше приміщення закріплені за міською та сільськими радами. Так можна забезпечити більш якісний контроль за ходом ремонтних робіт. Голови відповідних територіальних громад будуть тримати зв'язок із керівниками сільськогосподарських підприємств, фермерами, підприємцями щодо залучення коштів для закупівлі будівельних матеріалів. Голова районної ради Людмила Луценко надала пропозицію щодо постійного контролю за ходом проведення ремонтних робіт приміщень та інформування відділом освіти райдержадміністрації керівництва району про позитивні зрушення та проблеми, що виникають. Начальник відділу освіти райдержадміністрації Анатолій Петров повідомив, що Костичівська сільська рада ще в минулому році провела якісний ремонт приміщення. Акцентував увагу учасників наради на тому, що в таборі «Веселка» будуть оздоровлюватися діти саме пільгових категорій.
Ви, шановні, маєте зрозуміти, що в оздоровчому таборі оздоровлювалися діти саме пільгових категорій. Це в основному діти-сироти, Діти напівсироти, діти позбавлені батьківського піклування. Повірте, у нас в районі статистика велика, дуже багато таких дітей. Діти з малозабезпечених і багатодітних сімей і чорнобильці.
вісімнадцятого-дев'ятнадцятого травня збірна команда державних службовців Баштанського району приймала участь у десятій обласній спартакіаді держслужбовців, яка проходила у селі Чорноморка Очаківського району. У змаганнях взяли участь двісті шістдесят чотири спортсмени з усіх районів області. На урочистому відкритті спартакіади учасників привітали заступник голови облдержадміністрації Наталія Іванцова, начальник управління фізичної культури і спорту облдержадміністрації Олександр Садовський, голова комітету профспілки працівників державних установ Таміла Бугаєнко. Змагання проходили з таких видів спорту: мініфутбол, волейбол, настільний теніс, шахи та шашки. Команда з настільного тенісу, яку представляли Низик Руслан, працівник районного управління юстиції, та Стародуб Аліна, управління економіки райдержадміністрації, посіли друге місце. Низик Руслан виборов звання чемпіона та буде представляти наш район на спартакіади всеукраїнського рівня. Друге місце серед чоловіків у змаганнях з шашок посів Лаба Микола, районний суд. Честь нашого району захищали працівники районної державної адміністрації, районного суду, управління юстиції, Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Баштанською міжрайонною державною фінансовою інспекцією впродовж січня-квітня дві тисячі дванадцятого року охоплено ревізіями та комісійними перевірками п'ятнадцять підприємств, установ та організацій з обсягом фінансових та матеріальних ресурсів сорок дев'ять мільйонів гривень. Встановлено порушень, що призвели до втрат фінансових та матеріальних ресурсів на суму вісімсот шістдесят тисяч гривень, із яких недоотримано фінансових ресурсів п'ятдесят тисяч гривень, нецільові витрати вісімнадцять тисяч гривень та незаконні витрати сімсот дев'яносто одна тисяча гривень. Вжитими заходами забезпечено надходження фінансових ресурсів та відшкодовано і поновлено втрат фінансових і матеріальних ресурсів на суму два мільйони триста двадцять сім тисяч гривень. За результатами контрольних заходів до двох об'єктів застосовано фінансові санкції згідно з Бюджетним кодексом України. За допущені порушення бухгалтерського обліку та фінансової звітності чотирьох осіб притягнуто до адміністративної відповідальності, двох осіб притягнуто до дисциплінарної відповідальності. Матеріали ревізій трьох об'єктів передано до правоохоронних органів, якими порушено одну кримінальну справу.
За інформацією управління статистики у Баштанському районі, упродовж січня-квітня дві тисячі дванадцятого року за субсидіями на відшкодування оплати житлово-комунальних послуг та електроенергії звернулось п'ятнадцять сімей району, що на шістдесят один відсоток менше, ніж за відповідний період минулого року. Субсидії зазначеного виду призначено тридцяти шести сім'ям з урахуванням сімей, які звернулись наприкінці дві тисячі одинадцятого року. Порівняно з січнем-квітнем минулого року кількість сімей, яким призначено субсидії, зменшилась на сімдесят чотири і п'ять десятих відсотки. Загальна сума призначених субсидій склала три тисячі сімсот гривень. Середній розмір призначеної субсидії на відшкодування оплати житлово-комунальних послуг на одну сім'ю у квітні дві тисячі дванадцятого року становив тридцять дві гривні проти сто сімдесят шість і шість десятих гривень у квітні дві тисячі одинадцятого року. Крім цього, у січні-квітні поточного року за субсидіями готівкою на відшкодування витрат для придбання скрапленого газу, твердого і рідкого пічного побутового палива звернулись двісті тридцять шість сімей району. Субсидії зазначеного виду у січні-квітні поточного року не призначались. Протягом січня-квітня цього року автомобільним транспортом району перевезено з урахуванням перевезень, виконаних фізичними особами-підприємцями, сорок п'ять тисяч п'ятсот пасажирів. При цьому пасажирооборот збільшився на двадцять цілих сім десятих відсотків. Питома вага перевезень, виконаних фізичними особами-підприємцями, склала вісімдесят чотири і два десятих відсотки від загального обсягу пасажироперевезень. Вантажоодержувачам доставлено з урахуванням перевезень, здійснених фізичними особами-підприємцями, вісімнадцять тисяч тонн вантажів. чотирнадцятого травня свій дев'яносторічний ювілей відзначала жителька села Привільне Макаренко Дар'я Павлівна. сімнадцятого травня житель міста Баштанка Корженко Афанасій Гаврилович. двадцять другого травня жителька села Привільне Пєгова Олександра Іванівна. дев'ятнадцятого травня вісімдесятип'ятирічний ювілей жителька міста Баштанка Фурсова Поліна Іванівна. Керівники району, голови відповідних територіальних громад привітали ювілярів зі святом, висловили слова вдячності за багаторічну працю, високий професіоналізм, побажали міцного здоров'я, добра та благополуччя. Радіостудія «Баштанка» теж приєднується до привітань ювілярів.
Ясени, ясени, бачу вас за селом край дороги, бачу вас у красі, коли світиться ранок в росі.
Ви приходите в сни, як дитинство моє босоноге. Ви приходите в сни, кучеряві мої ясени, ясени, ясени. Наді мною шумлять ваші крони, і неначе літа, жовте листя за вітром зліта. Перший сніг сивини я приніс, як тривогу на скронях. Перший сніг сивини впав на скроні мої ясени. Ясени, ясени, за селом прокричали лелеки, і холодний, як лід, залишився на обрії слід. Їм шукати весни і летіти далеко-далеко, їм шукати весни і вертатись до нас ясени. Ясени, ясени, бачу вас за селом край дороги, вам вклоняюсь до ніг, як вертаюсь з далеких доріг. Ви приходите в сни, як дитинство моє босоноге. Ви приходите в сни, кучеряві мої ясени. Ясени.
А зараз прогноз погоди на декілька днів. За інформацією Баштанської метеостанції, погодні умови на всій території району будуть такими.
тридцятого травня вночі без істотних опадів, вдень невеликий короткочасний дощ, місцями гроза, вітер південно-західний шість одинадцять метрів за секунду, температура вночі одинадцять шістнадцять, вдень дев'ятнадцять двадцять чотири тепла. У четвер, тридцять першого травня, мінлива хмарність, короткочасний дощ, гроза, в окремих районах град, вітер південно-західний п'ять десять, місцями п'ятнадцять двадцять метрів за секунду, температура вночі одинадцять шістнадцять, вдень двадцять двадцять п'ять тепла. Шановні радіослухачі, радіостудія «Баштанка» приймає замовлення на безкоштовне розміщення оголошень та вітання з ювілейними святами. Також ми з вдячністю вислухаємо ваші пропозиції, зауваження щодо тематики майбутніх репортажів. До вашої уваги студійний телефон два шістдесят три дев'яносто дев'ять. Повторюємо два шістдесят три дев'яносто дев'ять.